Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. На Лейпцизькому книжковому ярмарку у Німеччині Україна матиме спеціальну літературну програму та національний стенд. Про це повідомили на сайті Goethe-Institut, а також на сайті Українського інституту книги. На стенді Україна та в кафе «Європа» відвідувачі з усього світу матимуть змогу ознайомитися з мистецьким розмаїттям нації, яка відмовляється здаватися, повідомляють на сайті Goethe-Institut. У межах літературної програми «Українські історії опору та ідентичності», створеної в Україні спільно з Мистецьким арсеналом, Український інститут книги в Українському інститутом, також представлять низку літературних заходів. Вони відбудуться на національному стенді України та в кафе «Європа». Гаслом участі України є «Крихкість існування». У столиці Великої Британії відбувся Лондонський книжковий ярмарок, де е, діяв український національний стенд, а свої книжки представили вісім українських видавництв. Роботу національного стенду координував Український інститут книги. Ми задоволені тим фактором, що цього року, попри різні труднощі, Україна була представлена на Лондонському книжковому ярмарку, адже міжнародна робота – це про системний підхід і тяглість процесів. Україна сьогодні стала помітним гравцем книжкової галузі у світі, а наше завдання як профільної державної установи і надалі підтримувати інтерес до України та української літератури, розвивати, стимулювати партнерство у цій сфері, розповіли в установі. Колекція «Київ-Постер», до якої увійшли роботи відомих сучасних українських дизайнерів та ілюстраторів, стала частиною колекції плакатів Museum für Gestaltung у Цюриху. До серії входять чотирнадцять плакатів, кожен з яких, відповідно, відповідає, розповідає унікальну історію Києва через призму сприйняття дизайнера чи ілюстратора. Кураторка Ольга Протасова запросила відомих українських креативних художників зобразити Київ через типографіку, архітектуру, декор, поєднання кольорів, символіку та власне бачення. Спеціальний проєкт «Київ-Постер» привернув увагу кураторів із музею, які запропонували додати київські постери до зібраного музею, зібрання.
Премія для перекладачів книжок з української мови на мови світу Dragon Prize оголосила короткий список номінантів дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомили на сайті Українського ПЕН. Фіналістами премії Dragon Prize дві тисячі двадцять третього року стали Євробалк Фінляндії, номінований Товариством українців у Фінляндії з перекладом книжки Сергія Руденка «Бій за Київ», Катажина Котинська, Польща, номінована Посольством України в Республіки Польща з перекладом книжки Оксани Забужко «Найдовша подорож». Мікаель Нюдаль, Швеція, номінований видавництвом Елестом Форгам з перекладом поетичної збірки Артур Дронь «Тут були ми». Премія Драгоман Прайз була заснована дві тисячі двадцятого року Українським інститутом, Українським ПЕН та Українським інститутом книги. Вона покликана підтримати і відзначити сподвижницьку роботу перекладачів з української мови на мови світу. Драгоман Прайз вручається за високу перекладацьку майстерність та внесок у промоцію української літератури за кордоном. Письменники Салман Рушді та Вікторія Амеліна отримали премію Норвезької асоціації письменників за свободу слова. Про це повідомили на сайті організації. Вікторію Амеліну нагородили посмертно. Це перший випадок в історії премії, коли відзнаку присуджають після смерті письменника чи письменниці. Як повідомили в Міжнародному комітеті Норвезької асоціації письменників, нагородження Вікторії Амеліною – це спосіб привернути увагу до України й подій російсько-української війни, що суперечить міжнародному праву. Україна зараз веде боротьбу не на життя, а на смерть, за виживання як нація, за право просувати і зберігати свою мову і культуру, і не в останню чергу за право будувати суспільство з демократією і свободою вираження поглядів. Вікторія Амеліна виступає в теперішньому часі як представниця всього цього. Навіть після смерті вона залишається живим голосом для всіх українських письменників. Салмана Рушді нагородили за те, що він ікона в боротьбі за свободу літератури та мистецтва, а також у критиці самого поняття богохульство та принциповий захист свободи слова та вільної поезії, а також прихильник мирного співіснування між різними релігіями, між східними та західними культурними течіями, які зливають, зливаються разом у його літературних творах. Британська консультантка у сфері видавничого бізнесу та дослідниця книжкових ринків Емма Шертліф стала однією з фіналісток премії The British Book Awards. Про це повідомили на сайті The Bookseller, що організовує премію. Емма Шертліф досліджувала Зокрема, є український книж-, е, книжковий ринок. Ема, відповідно, е, Шкліров показала агентам, а, шлях до різноманітності з моменту заснування а, асоціації. Вона, е, привернула увагу бага-, до багатьох таких недостатньо представлених голосів, особливо з Африки, і забезпечила збереження спадщини покійної української письменники, е, ці, е, Вікторії Амеліної. Вона також знаходила час для заснування книжкової премії, фестивалю та програми розвитку письменниці. Аргументувала журі свій також вибір. Оприлюднили переможців конкурсу коміксів «Мальопис року дві тисячі двадцять третього року. Імена переможців назвали під час, е, церемонії нагородження. Відзнаку отримали найкращий художник Ігор, е, Баранько, е, «Вдовичка», книга перша, найкращий сценарист Ігор Баранько, «Вдовичка», книга перша, найкраща обкладинка «Вдовичка», книга перша Ігора Баранько. А найкращий мальопис мала форма а, група «Фаетон», «Фортунці», випуск четвертий, «Льодовий стрілець», найкращий мальопис «Велика форма», «Вдовича книга один», е, також Ігоря Баранька, і особлива відзнака Богдана Кордоба, засновник Ukrainian Comics. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!